Доброго здоров'я! Сьогодні ми будемо з вами грати у гру, яка називається My Creature, чи як вона? Creature in My Dreams, що перекладається як створіння у моїх снах. Я сказав My Creature, ні, просто The Creature. Як я подивився на сайті, де я беру ігри, там щось писали, що ця гра має купу усіляких якихось нагород, що вона там ледве не найкраща в світі. Хоча анімація тут прикольна на фоні, <laughs> я не знаю, мені подобається. У нас є вибір заснути. Давайте подивимось. На добраніч, я спать лягаю. Було гучно начебто, чи ні? Чи не дуже? Що ви скажете? Думаю, ні. Бо мені по вухам не сильно дало. Ліва кнопка мишки. Що це? Сни такі дуже дивні. Он, чуєте, якраз папушка щось верещить. Прямо як фільм, який не може бути пропущеним. Немає ніякого відчуття напряму або раціональності. Це. Що це місце, де з'являється обличчя страху. Не хочу я це обличчя дивитись. Мені здається, воно буде неприємне. А, ось. Ця хата, це все, де почалося. Неправильно сказав, звісно, трошки. І немає способу дивитися поза фільмом щось. Мені треба зустрітися із тим, що прийде. Та ну, не треба. Можна якось без цього. Ми виживемо, чи не? Чи не дуже? Що ви хочете від мене? Я не хочу в цих снах. Якщо ти розумієш, що це сон, то можеш ущипнути себе. Коли я був дитиною, я дуже сильно боявся темряви. Не везе тобі. Тому мої батьки завжди вмикали світло у коридорі. Та нащо тобі світло, у тебе вон картина світиться, що це таке? Це зазвичай мені допомагало заснути швидше. І що? Ну я із скляними дверями також би боявся спати. Хоча. Чекайте, <laughs> в мене також скляні. Але все-таки одної ночі я не міг себе змусити заснути. Тому це сталося широке пробудження посеред ночі. Wide awake, що це таке, я не шарю. Ну, wide широкий, awake пробудження. Дивився на двері, чекав, поки моє тіло замориться. Так іди попрацюй, чуєш, картоплю викопай піди. Що ти то жалієшся? Що у нас там? Шафа? Я так нахиляю голову, тому що мені так краще видно. Так, оп, оп. Так, що там видно на горизонті? Чекай. Комп'ютерний стіл, шафа, вимикач. Так, утримуй праву кнопку мишки, щоб призумитись. Та я і так зумлюсь, тут постійно сиджу.
Ото картина. Щось було дуже дивно тихо вночі. І мені здалося, що це вибиває мене з колії. Через якісь причини я відчув гостре поколювання anxiety, щось таке. Самотності, напевно. Та лягай спать уже, не видумуй. Папуга! Опо! Мама! Я не думаю, що я чув, як мої двері відчиняли. Ой, як мої батьки відчиняли двері. Напевно, тому що це не твої батьки. Я піднявся, щоб перевірити, хто це був. О, не треба! Хтось ходить, та ну хай ходить. Охі, охі, неприємно. Ще й світло вімкнув. Щоб тепер уже всі монстри бачили. А, він не спить. Ще й виліз з-під простирадла. Ой-ой-ой. Тепер ти наша жертва. Так, стіл. Може, в комп'ютера пограти якогось там. Чекайте, до речі, а чому на картину падає світло, наприклад? А, тю! Ще я питаю, воно ж типу отак іде. Опа, це ж таке. Лампа. Я думав, що тут вікно може якесь, воно на картину світить, але ні. Нажми Е, щоб відчинити двері. Ех ти чорт! Куди? Він туди пішов. Це моя Ого, що ж у мене така тінь страшна? Ви бачите? А що це таке? Батьки! Хтось ходить по хаті. Пісок. Прикольна картина. Ще хтось он в лісі начебто ходить. О, це я, в принципі. <laughs> Зліва. Коридор. А куди мені йти? Чого мені боятись? Страшно! Не лякайте мене. Що це таке? Викрутка. Що нам викрутити треба? Очі тому, хто ходить? Чи що? Ну добре, добре, давайте підберемо. Може, тут треба щось? Вентиляцію знімай. Не хоче, може, цю вентиляцію. Не. Схоже, що нам не тут треба шукати проблем. На свою сраку. Папуга! Ну, будь ласка, помовч, коли я записую відео. Ох, ви чорти! Хто тут? Хто тут? Признавайтесь! Хтось їв тут. Там, до речі, темно стало. Фух. Боже мій, боже мій. Куди я потрапив? О! Чекай, фільм! Там щось лізе? Чекайте!
Що це було? О! О! Ви бачите? А хто то там? Ой-ой-ой. Мені здається, це все через цю картину. Хто такі картини взагалі в хаті все вішає? Ось котяра мишу їсть. Та давай краще мультики подивимось. Мені здається, що ця фігня якась величезна. А що якщо ми вийдемо і покажемося йому? Спробуємо? Давайте. А ну сюди! Опа! Що ти? Мансуєш? Биться хочеш? А ну сюди, чорт! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой! На що я це зробив? Не. Так. Що кажуть, страх, щось там з ним сталося. Не було ніякої причини боятись. І ти прокинувся. А, ми знову тут опинились. І шо? І шо? Давайте тепер просто. Це взагалі-то моя хата. Чого я повинен боятись? Якогось монстра, ще й худого такого, маленького. Ще й у своїй хаті. Що це таке? А, так дивіться, це показує, що воно робить. Воно ось іде, іде, воно вилізло звідкись із нашої вішалки. Опа! А воно на нас дивиться. Сюди! Чорт! Все. А воно нічого не бачить. Відкрутити вентиляцію. Ну що, полізли? А ми вмістимось? Чекайте, а що там з червоним почало все світитись? О! Он він якраз і перекинув. Не поняв. Не поняв. А, оно! Я можу стрибати. Що? Що воно таке? Я не розумію. Гомункул якийсь? Ото ти, звісно, дурний. Що ти хотів мене перехитрить, а воно то зникло, А воно то он. А лізь! Де? Лізь! Ти хто? З'їсть?
Створіння у моєму сні. Це все було? Це що було все? Малувато. Така от у нас сьогодні коротенька гра. Звісно, я не розрахував, думав, вона буде трошки довшою, але ну, яка є, така є. Завтра, думаю, відео буде трошки довше. Думаю, воно буде відсотків 100 вірогідність. До речі, на початку цієї гри було написано, що вона створена по реальному сну, можливо, автору таке снилось, не знаю, мені таке сниться дуже рідко, може навіть і ніколи. Наприклад, сьогодні мені снилося, як я на мотоциклі впав у річку, там, де її ніколи й не існувало. Напишіть в коментарях, до речі, що вам снилося, можливо, сьогодні, що нещодавно снилось, якісь цікаві сни, якщо хочете поділитись. Сподіваюся, що вам це відео сподобалося. Якщо так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій Telegram-канальчик, посилання в описі, як завжди. Пишіть коментарі, до побачення і слава Україні!